Початок жовтня, і ми можемо бачити ось таких комах. Це комаха називається клоп-солдатик. Вони збираються ось в такі колонії і вже починають шукати собі місце для зимівлі. Вони живуть десь рік або два. Зимують вони, шукають місце собі під листочками або ось так в корі дерева туди заходять глибоко і впадають в анабіоз, в сплячку. А з першими лучами сонечка, промінчиками навесні вони прокидаються. Вони, бачите, різні. Ось кругленькі, довгенькі. Ця комаха живиться соком рослин. Вона не вважається шкідливою комахою, вона така беззахисна і нічого, ніякої шкоди не приносить. Ще раз повторюю, називається клоп-солдатик або красний козачок. Різні назви є. Зараз вони активні, тому що сонце світить їм, тепло дає, а коли сонячне проміння вже буде менше і дні прохолодніші, вони і повзать, пересуватися починають більш повільно, тобто вже готуються до зимової сплячки. Хто не знайде собі місця ось тут під корою дерева, той зариється в листочки і буде там зимувати. Поки ще є їжа в них, я сказала, що вони живляться соком рослин. Тому поки ще є зелені листя, вони ще такі активні. А як буде зменшуватись їжа, і в них буде зменшуватись життєдіяльність. Якщо ви знайдете, дітки, таких комах, то згадайте, що я вам розказала зараз про них, і розкажіть іншому таку інформацію. Не ображайте комах, бережіть природу, все, що в нас дано в природі, все воно для чогось потрібно. Тому ми не знищуємо ані комахи, ані рослини, ані тварини. Бережемо природу.